Друзі, всім привіт! Це знову я на зв'язку з вами, це Володя. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписку і коментарі. Сьогодні буде контент не про якогось газогенератора, а буде про сьогодні далі продовження сонячної станції на тридцять кіловат, яка згенерувала за двадцять четвертий рік за серпень місяць. Давайте подивимося, яка там була генерація. По поводу газогенератора, мало було там коментарів, звісно, там, да, один підписчик казав, у нас мало лісу, ми більше використовуємо панелі сонячні, а акумулятор, да, це класно, круто. Але в нас трошки є ліса, як сказати трошки, не зовсім є, звісно, ну і трохи є. Де ми випробовуємо такий, знаєте, газогенератор на дровах, на щепі можна, потім можна на відходах, наприклад, там пластик, гума, резина, ну, любий матеріал, який горить, який дає горіння, там виділяється якісь маленькі молекули газу так само, да? Я не буду там включати того, знаєте, експерта, але по факту той газогенератор, яким ми підключили е, на наступному відео, де ви дивилися, да, коментарі, він працював у нас чотири години, але потім чуть-чуть він забився фільтра. Фільтра треба змінювати якісь технології, бо тому що ми брали фільтра е, з вугілля, типу, то трохи не важно, звісно. Але то не по тому. Не той факт, звісно. Сьогодні буде відео по поводу сонячної станції на тридцять кіловат за серпень місяць. Як думаєте, скільки згенерувало? Я так. Ну, в принципі, плюс-мінус так само, як в тому місяці. Але чуть-чуть було відключення, чуть не було відключення. Давайте подивимося, звісно, скільки воно згенерувало. Дуже цікаво самому, звісно. Я сам, ще сам навіть не дивився, а вже ви подивитеся і ставите коментарі мені під це відео. Добре, любі друзі? Ну що, любі друзі, давайте подивимося, яка генерація за серпень місяць. Серпень місяць, плюс-мінус, у нас виходить, звід... було навіть відключення, звісно, плюс-мінус виходить п'ять двісті тридцять шість. Я вам зроблю скрін, на відео не прикріплю, і ви подивитеся. Ну, собі звіритеся, там плюс-мінус. Е, показники краще, чим того місяця було. Набагато краще. Я думаю, а ну глянемо зараз, що у нас за вересень. Так. Ну, приключайся. Так. За вересень вже, в принципі, по сьогоднішній, восьме число, сімсот кіловат. сімсот з копійками тут кіловат. Ну, це теж непогано. Теж непогано. М-м, може бути, любі друзі. Так, зараз я потихеньку вийду. Почекайте минуту. Оп. Є.
Отакі справи, любі друзі. В принципі, п'ять з копійками це вже краще, ніж чотири з копійками, так? Але все одно було відключення. Що не було відключення, було б дотягнули, може, п'ять і п'ять, п'ять і шість. Ну, я не забігаю на далеко, але було б і так добре. І так і теж добре. По поводу станції, якщо ви хочете подивитися на ту, що в мене там коло будинка, то попрошу залишитись на моєму відео і додивитися до кінця, бо багато хто дивиться відео, не підписаний. Ну, трошки, звісно, тяжко, важко. Дивляться дуже багато мене, а підписані не дуже багато. То, любі друзі, не забувайте лайк, підписку, це було б дуже круто. Відео не тільки буде про станції вже, типу, знаєте, сонячний, так само буде і газогенератор, і не тільки газогенератор. Там багато факторів можна показувати, можна і не показувати, бо, в принципі, якщо газогенератор, то такі маленькі короткими відео, коротким відео, бо власник директор теж не хоче, ну, типу, розголошувати, як робити, які технології, які там виходить гайки треба крутити. Ну, це теж ніяко, знаєте, воно робиться за кошти, а я викидаю його без коштів. Ну, тут, ну, трошки, знаєте, є комплект. Хто додивився це відео, дуже вам вдячний, що ви зі мною на моєму каналі. І перейдемо потихеньку на другу станцію. Подивимося, що там до чого. По поводу, я там е, заливав заливку, так, класно вийшло, моцно. Фундамент, пам'ятаєте, типу, до стовпчики там попереднім заливав, укріпив, дуже класно вийшло. То поїхали ми на сорок станцію. Приїхали на другу станцію, на сорок, ну там тридцять дев'ять з копійками. Зараз подивимося, що ця згенерувала за серпень місяць. Ну, ця, звісно, трохи більше згенерує, чим тая. Е, але ця має більше трохи втрати, чим тая. Плюс втрати виходить, що споживання будинку більше набагато. Плюс втрати, ну, оці кущі, їх вже треба буде <laughs> повирізати. Ну, бо сонце вже трошки е, далеко, ну, як можна сказати, трохи далі, ну, типа, стає. І якраз, як вам показати, це було восьма година ранку, чи ні, сьома година ранку було, сонце як вставало, он ти дерева, да? І вже звідти аж затінок сюди падає. Ви розумієте, так далеко дуже. Тут кілометри, кілометри, тут може метрів сто, і вже аж звідти затінок. Ну, сонце, звісно, у нас по усі трохи падає, бо зима приходить. Але оці кущі мені треба буде трохи прибрати. Ну, лишнє забрати, прибрати. І зараз подивимося, скільки вона згенерувала. Як вам цікаво? Мені теж цікаво. Подивимося.
Так, нам треба восьмий місяць, серпень. Вона згенерувала шість тисяч і дев'ять кіловат. Ну, шість тисяч кіловат. Це вже краще, ніж того місяця було. Але це не її показник. Вона мала чуть більше згенерувати. Ну, світло виключають. Вибачайте, будь ласка, любі друзі. Виключають, ну тут, тут нічого не зробиш. Ну, в принципі, саме найкраща була генерація по днях. Я так дивлюся. двісті п'ятдесят сім. двісті п'ятдесят сім. Саме найкраща була генерація по дням. І це не враховувати, я кажу, в мене затінь, затінення є. Тут затінок, там будинок трохи, звісно, падає, а ну трошки ближче, якщо ви, любі друзі, будете зі мною на моєму каналі, побачите осінь, зима, як вона генерує, які тут тінь, тіні падають, скільки тут снігу лежить на панелях. Ну, то доволі цікаво, звісно. На наступне буде відео. Ну, там вже виходить грудень, січень, лютий. То, то дуже цікаво. Ну, в принципі, шість тисяч кіловат, я в ньому вам зроблю скрін. Оп. І тут зверху вам ну, фотографія буде, і подивитися на собі там, прицінитись, що до чого, як правильно чи неправильно. І, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку і коментарі. Бо дійсно мене дуже багато хто дивиться, а коментарі десять, е, дивиться три тисячі, а коментарі десять, ну трошки якось. Не питайте, питайте, запитуйте, щось неправильно, задавайте вопроси, я, любі друзі, вам завжди відповім. Що знам, що знаю, то, в принципі, відповім, звісно. А що, що не знаю, ну, я краще не буду відповідати, що я не, не уверен в тому, що, типа, хто відповідає за те, то буде відповідати за те. Ви зрозуміли, так? Да? Зараз я відключу його. О. Але я вам скажу, любі друзі, гріється він непогано. Ну, тут хоча б є, стоїть радіатор для охолодження, але гріється. Може, це мені прийдеться трохи цю саму кришу, я типу, от дощу типу, сховав, знаєте, щоб не било, трохи дощом забивало. Але тепло піднімається, воно назад осідає. Треба трошки буде, мабуть, чуть ще вище. Чуть-чуть десь тако, напевно, щоб трохи вітер тако продував краще. Щось я не, про, не продумав тому. Але треба буде зробити. Трохи як на день відкриваю автомати, трохи предохранитель, трохи вітром, знаєте, продувало, щоб воно трошки так воно і грілося. Ну, в принципі, в принципі, класно, круто. Не забувайте ставити лайк, підписку. Це я буду постійно сказати. Не забувайте ставити лайк, підписку, лайк, підписку, лайк, підписку. Е, бо, бо так, бо так виходить, що лайк, підписка. То є натхнення далі знімати відео, знаєте. І тут, любі друзі, в мене вже росте малина, яка ще, в принципі, як вам сказати, родить. Жовта. Доволі вкусна малина жовта. Я не знаю, що так. Осінь, вона там ще буде родити, бо ще є зелені бруньки.
Добре, любі друзі, ставимо коментарі, підписку. До зустрічі на наступному відео.